Зараз беру і кожен кусок ось так плотно все добре скручую. Ось такі повинні вийти рулетики. Шкурка має бути зверху і дуже досить бажано плотно все завернути. Ці рулети можна варити, можна запікати, можна шпажками зафіксувати і просмажити можна. Це вже на ваш розсуд, ваша фантазія. Але я на цей раз буду варити. Мені щось захотілося варений рулет, тому дивіться відео до кінця і я вам покажу.